Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтрашній день, до чого вам готуватись, може, треба обміркувати щось. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Так, ну дивіться, десь ви будете трошки захищати свою роботу. Дивіться, як розбирати, уточнювати щось будуть, десь якісь питання будуть до вас. Вам треба показати свою можливість щось обробляти, щось взагалі. От знаєте, як ви як майстер повинні будете довести, що ви то робите правильно, що то дійсно той самий спосіб, яким треба робити, що ви знаєте, що ви робите, що у вас дійсно є досвід. Може, для когось там на нову роботу ви виходите, може, для когось просто ви якийсь, ну, там, проєкт величезний робите або взагалі щось робите, і до вас виникатимуть питання. Знаєте, день непоганий і день, коли будуть прояснюватись якісь моменти. Ну, наприклад, там були питаннячка, і вони будуть вирішені вже в цей день. День, коли ви себе будете по результатах дня, будете себе навіть сильніше відчувати, впевненіше відчувати. Так, давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Угу. Угу. Ну так от. Тут якусь, знаєте, як допомогу, як пропозицію в чимсь вам будуть робити. Не схочете ви. Десь вам, ну, ситуація, ну, не така, як вам би хотілося. Взагалі якась втома тут бачиться від сфери кохання. Тут, знаєте, як ви як зважуєте, ви як замислюєтесь, вам воно треба чи не треба, повертатись до цих питань чи не повертатись. Знаєте, коли як трошки лячно вирішити щось. От, знаєте, коли є певна ситуація, яка потребує конкретних якихось відповідей, а вам не хочеться взагалі в це входити і розбиратись в цьому, і розглядати це, там, може, читати щось. Просто от не хочу і все.
Щось повинно бути справедливим в цей день у сфері кохання, чи ваше судження про людину, чи чиїсь судження про вас. Ну, у вас просто щось настрою не буде на прояви у сфері кохання в цей день. Ну, так же ж теж буває. Просто якась втома, може невиспані, може взагалі просто нема настрою, бо там через щось. Ми ж дивимося тільки на один день. Це таке, що інший день може виглядати зовсім по-іншому. І буде так. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Десь все ж таки будете сперечатись там по роботі, десь вам не буде подобатись, що вам буде нав'язувати, або пропонувати, або, ну, якось так, як себе вести. Тут королева жезлів показана нам. І це може бути просто суперниця по роботі. Ви знаєте, ви так сприймаєте вже складно от людину, ви її тільки бачите, а вам вже хочеться їй там волосся повисмикувати. Знаєте, буде певна ситуація, буде певне питання викликати отакі от почуття сперечання, бажання сперечатись, щось своє доказувати, настоювати на своєму. Там треба розібратись. Там, ну, луна тут нам показана, тут ви не все будете бачити і розуміти відразу. Просто будьте уважні. І трошки я хочу вточнити дещо. Угу. Все ж таки в рамках цього дня ситуація більш-менш завершиться, так, щоб до неї не дуже повертатись там в майбутньому, але виб'є вас з сил. І, знаєте, стан балансу вашого буде порушений. Потім все буде вирішено якнайкраще. Взагалі, знаєте, будете задоволені. Але це треба буде пережити оце все, щоб прояснити якусь ситуацію, щоб взагалі, знаєте, от не було цих недомовленостей, щоб не було такого, що там хтось щось подумав, придумав собі, щоб все було проясненим. Бо по луні там десь щось в тумані.
У кожного своя правда, у кожного свої якісь погляди на ситуацію, то треба прояснити, от, щоб просто ви відчували себе переможцем в цій ситуації. Ось так. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. І до цього теж треба готуватись. Та що ж ви так сперечатись хочете? От просто день такий, що вам просто хочеться на всі боки роздавати там усім, хто до вас наближається. Дивіться, взагалі-то я розумію, про що йдеться мова. Дивіться як. Тут не для всіх воно підійде, але ж послухайте. Тут я розумію, чого у вас такий стан. Для когось з вас це коли ви є людина, яка не здужує, вам треба доглядати цю людину. І ви просто не встигаєте скрізь. Тут просто, знаєте, на вас навалилось чимало всякого. І у вас просто вже, знаєте, тут сил не вистачає, тут вже настрій зіпсований, не знаєте, як його підняти собі. І взагалі, от знаєте, як швидко, швидко, швидко. Чіпляйтесь за якісь приємні враження, витягуйте себе з такого стану хворобливого, бо ви можете теж, знаєте, от просто своє знесилення, якщо його, ну, не прибирати, ви можете просто от відчувати себе не дуже добре. Тож бережіть себе. І давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Угу. Угу. Ну, от дійсно, це як продовження минулого рядку. Не проходьте повз храму, а храм тут більше як ви самі. От знаєте, ви тільки ви та людина, яка знає, як ви себе почуваєте, як взагалі, от, що вам треба. І тільки ви можете собі складати якісь, ну, от, як графіки, знаєте, як направляти себе на щось. І будьте уважні в тому сенсі ще, Що поряд з вами десь все ж таки є людина, яка на вас впливає. І впливає не дуже гарно, не дуже добре. Людина набожна, людина, яка бігає в церкву, от, треба чи не треба, і може там щось робити. Чиститись треба. Тут комусь з вас дуже чиститись треба. І водою, свічками, як ви там можете, як знаєте, можете там приймати душ з сіллю, натирати себе сіллю і проговорювати, щоб та сіль знімала з вас усіляку брудноту і уносила. Своїми словами звертайтесь до солі, і хай вона вас вичищає. Бо тут показано, що на вас є щось не дуже добре, не дуже хороше. І ви це відчуваєте вже, бо погіршення і стану, і у справах, і взагалі от всілякого різного погіршення у вашому житті вже відбувається. І у вас вже були такі питаннячка в голові, що робити? От що робити, що це зі мною таке, що може це хтось. Шукайте когось, хто близький до вас і має можливість вам щось приносити, щось там, знаєте, як нав'язувати вам свої якісь там приємності. Жінка така, скажімо, ділова, доволі власна, доволі така говірка та, ну, такий голос гучний. Така кар'єристка більш. Далі дивимось, чого вам не оминути. Вистрибнула карта, то залишаємо. Чого вам не оминути? Угу. Ну, тут щось вам королева мечів показано. Це може бути, ну, може бути і ваша насправді карта, а може бути і карта, наприклад, так часто дуже показують свекруху, так можуть показувати вашу керівницю, де ви там працюєте. І так взагалі можуть показувати будь-кого, хто людина, знаєте, така, вона все просчитує наперед, вона дуже така ділова, вона холодна в своїх емоціях. Може бути і вчителька, може бути і лікар, може бути взагалі людина, яка десь в установі займає якусь там, ну, якесь крісло. Десь вам неправду буде казати. Десь, знаєте, так емоційно, так нібито от так, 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 допомагаю, допомагаю, але Будьте уважні. Цього не оминути тільки зараз. Угу. Дивіться, все ж таки, де вам там потрібна допомога, то шукайте тих, хто вам допоможе. Тут може бути король мечів, знову ж таки. Якщо це про лікарів, пройдіть ще когось. Завдавайте питання, хай вам відповідають, хай вас подивиться ще хтось. Якщо це про якихось вчителів, то поспілкуйтесь. Це може бути яка... Тут не буде такого, що там, знаєте, щось дуже погане, щось ви дуже будете засмучені, болісно так сприйматись буде. Ні, такого тут не показують. Але десь ви як не розумієте чогось. Якщо, наприклад, стосується вашої дитини, то десь дитині не зрозуміло, треба розбиратись. Ну, тобто тут ситуація, яку не треба замовчувати або сприймати просто як є. В ній треба розібратись. Бо вистрибнула карта, вона хоче звернути увагу, є неправда, не лишайте так ту неправду. Десь є ситуація, яка, ну, просто от її треба змінити. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ну, дивіться, королева кубків нам тут показана. Десь щось, над чим ви працюєте. Треба зупинитись, бо там щось одненьке на інше треба змінити. Ну, наприклад, для когось з вас це як, ну, там, спосіб, як ви робите, можна змінити. Чи взагалі, може, там направлення у вас, ну, ви обрали одне направлення, а вам би легше і гарніше було б іншим зайнятися. Десь вам треба роздивитись, десь чогось ви не бачите, десь ви втрачаєте, вважаючи, що ви все робите правильно. Ось такий вийшов у нас з вами розклад. Всім вам дуже дякую, всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами, і гарного самопочуття, і обов'язково гарного настрою. Бережіть себе. Побачимось з вами ще в наступних відео. Всім пока!